Замолоду вона виїхала до Америки і мешкала там у місті Атланті, де одружилася з тим Геброном, що був адвокатом із доброю практикою. У них була одна дитина, але потім там спалахнула жовта лихоманка і забрала обох – і чоловіка, і дитину. Я сам бачив свідоцтво про смерть чоловіка. Після того Америка остогидла їй, вона повернулася додому і жила з незаміжньою тіткою в місті Пінер, у Мідлсексі. Додам, що покійний чоловік не скривдив її. Ефі мала свій капітал у 4,5 тисячі фунтів, вкладений так вдало, що вона одержувала майже 7%. У Пінері Ефі прожила лише півроку, поки я зустрівся з нею. Ми покохалися і за кілька місяців одружилися. Сам я торгую хмелем і дістаю 7-8 сотень на рік, тож ми не знаємо нестатків і винаймаємо в Норбері віллу за 80 фунтів на рік. Цей маленький будиночок схожий на сільську хату, хоч це так близько від міста. Поряд із нами є заїзд і ще два будинки і самотня хатина по той бік поля, що перед нами. Крім цих кількох осель, там поблизу немає ніякого житла.